Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми приготуємо ніжний лимонний пиріг з густою кремовою начинкою. Це справжнє свято смаку, адже лимони надають випічці яскравий і насичений аромат. Тож давайте почнемо нашу кулінарну пригоду. Нам знадобляться кілька простих інгредієнтів. Для основи нашого пирога ми використовуємо один стакан борошна, одну чайну ложку солі, шість столових ложок розм'якшеного вершкового масла. Потроху додаємо його. Далі нам знадобляться дві чайні ложки води і одна чайна ложка меду. Це створить основу для нашого пирога. Спочатку змішуємо борошно із сіллю. До цієї суміші додаємо розм'якшене вершкове масло. Після чого вимішуємо тісто до утворення крихтоподібної маси. Додаємо воду та мед і продовжуємо вимішувати, поки тісто не стане однорідним. Форму для випічки змащуємо маслом. Якщо ваша форма не є роз'ємною, рекомендуємо застелити її пергаментним папером, аби легше було витягнути пиріг після випікання. Перекладаємо тісто у форму, розрівнюємо його спочатку руками, а потім використовуючи дно склянки. Це допоможе досягти щільного і рівного шару тіста однакової товщини по всій площі форми. Тепер запікаємо основу нашого пирога в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Тим часом будемо готувати ніжний лимонний крем. Нам знадобляться два яйця і сім жовтків, які злегка збиваємо блендером. Додаємо половину склянки меду, одну чайну ложку солі, цедру і сік чотирьох лимонів. Після цього перемішуємо до отримання однорідної маси. Суміш переливаємо в каструлю і прогріваємо на середньому вогні, постійно помішуючи гумовим шпателем протягом п'яти-семи хвилин. Суміш повинна трохи загустіти. Знімаємо крем з вогню, додаємо чотири столові ложки розм'якшеного вершкового масла і перемішуємо до повного розчинення масла. Потім додаємо три столові ложки вершків тридцять відсотків і знову ретельно розмішуємо. Готову лимонну суміш виливаємо на гаряче тісто. Запікаємо пиріг ще десять-дванадцять хвилин, поки начинка не стане блискучою і непрозорою. Начинка може бути трохи рухливою при струшуванні форми, особливо в центрі, але це нормально. Вона загусне при охолодженні. Даємо випічці повністю охолонути, на що знадобиться не менше двох годин. Перед подачею нарізаємо пиріг на квадратики і посипаємо цукровою пудрою. Дякую, що були зі мною у цій кулінарній пригоді. Сподіваюся, вам сподобається цей ніжний лимонний пиріг. Підписуйтесь на наш канал Кулінарні Пригоди, щоб не пропустити нові захоплюючі рецепти. Ставте лайки та залишайте коментарі з враженнями. До нових зустрічей і смачного!